Тепловики готові хоч сьогодні розпочинати опалювальний сезон. Технічну підготовку вони забезпечили, доповідав начальник Славутського житлово-комунального об'єднання Василь Яцюк на засіданні виконавчого комітету міської ради. Є договір, визначені ліміти, об'єми. Усі питання із газопостачальником компанією «Нафтогаз Трейдинг» узгоджені. Проблема у заборгованості підприємства за розподіл газу. Сума трохи більше трьох з половиною мільйонів гривень.
Ми сьогодні заборгували за розподіл газу, тобто плата по об'єму газу береться кожен місяць десь п'ятсот, п'ятсот тридцять, да, п'ятсот тридцять тисяч за розподіл газу. Ми її не заплатили, тому що немає коштів.
Закумулювати, назбирати таку суму, стверджує керівник, житлово-комунальному об'єднанню не вдалося з простої причини.
Всі кошти, які надходять в нас, ми, теплопостачальна організація, забираються в казначейство. В казначейство знімає шістдесят п'ять процентів на Нафтогазтрейдинг, нам остається тридцять п'ять процентів, це тридцять п'ять процентів ми все зводимо кінці з кінцями.
Руки підприємства зв'язані через те, що, виконуючи зобов'язання по меморандуму, підписаному урядом, Нафтогазом та Асоціацією міст України, у тариф закладена вартість виробництва однієї гігакалорії тепла дві тисячі двісті п'ятнадцять гривень. А насправді для підприємства виробництво гігакалорії обходиться у три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Різниця мала би бути компенсована державою.
Різниця в тарифах на сьогоднішній день складає тридцять вісім і чотири десятих мільйона гривень. Якби були ці кошти вчасно повернуті, щоб ми не ходили, не ходили по судах, до нас не, не вимагали штрафних санкцій, не судили нас, значить ми б все розрахувалися і були б одні з перших, які починають е, новий опалювальний сезон.
Тягнуть підприємство донизу і борги споживачів. На кінець опалювального сезону вони складали двадцять чотири мільйони. Зараз трохи менше, та все ж шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Злісні боржники пройшли через суд. Житлово-комунальне об'єднання чекає на стягнення з них понад дев'яти мільйонів гривень. Коли повернуть борги підприємству і чи повернуть, поки не зрозуміло. Ясно, що на сьогодні коштів немає. Та все ж у житлово-комунальному об'єднанні запевняють, що свої зобов'язання перед споживачами вони виконають.
День-два ми ведемо переговори, напишемо гарантійні листи, тому що ми минулий опалювальний сезон теж входили, у нас мільйон боргу був, і ми написали гарантійний лист. І я думаю, що е, якщо брати по постанові Кабміну, брати три доби підряд, температура добова буде менше восьми градусів. Я думаю, що ми будемо старатися дотримуватись постанови і вчасно розпочати опалювальний сезон.